Всім привіт! Сьогодні я борюся із мобами 2. 2. Так що давайте дивитися відео. Заберемо у них чуть-чуть картопельки, яблучок. О, оце зараз треба тут зробити ось так. От так, то так, то так. Я вам обіцяв минулого відео, що я буду цей. Що я, якщо помру три рази, так закінчу знімати Minecraft. Але я ще минулого відео вам нагадав, що я цей тих три рази навіть більше, коли помер. І я сказав, що не рахується це. Так і воно не рахується. Давайте дивитися відео. Боже, цей будинок дивно виглядає. Треба захистити селище. Бем, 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 бем. Тихо, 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 серце. Сердечко. Goodbye, скелет. Ух, я вже подумав, що помру один раз. Жаль, що тут верстака немає. Я знаю, що тут є точно для верстака дерево потрібне мені. Я вам скажу, я зовсім не буду в цьому сезоні спати. Тільки коли буде дуже сильно важко. Коли у мене там буде півсердечка вночі, чи ще скільки, чи ще колись. Коли у мене буде дуже мало сердець. Так, хух. Я що, у броні? Да, я у броні. Мені потрібно скрафтити дуже сильно багато хліба. Ну, як багато, 33 штуки. З'їв чуть-чуть. Все. Чуть-чуть відрегенерувалися. О, ти що, ти що, ти що? Забув, забув, забув.
А я ще не можу спати. Оце зараз було фантастично. Селянин скаже. Упс. Я такого не хотів. Он тут три зомбака. А, треба, щоб там 100 зомбі. Це десь, напевно, буде цих частин 30. Хоча я не професіонал. Я не вмію без жодної смерті, але ти що зовсім? Як я тебе міг провтикати, та? Треба із своїм другом тобі піти. 30 буде цих серій. Так, всі по ліжках. Я захищаю сьогодні це село. Ви що, ви що, ви що, ви що? Тихо, хух. Треба поїсти. Маємо. І швиденько нападаємо на нього. Все. Мінус. Тихо. Ух. Це максимально було дивно. Хух. Дай мені м'ясо, корова. Стейки. В майбутньому це буде твоє. Хух. Все. О. Ви бачили, яка хата тут? А це обов'язково зараз заберемо. Це сіно. Ну, це сіно.
І зробимо реконструкцію будинку. До мене ніхто не йде ззаду, ніхто не йде. Ніхто не дивиться, напевно, ніхто. Все. Ти думаєш, я тебе бачу? Ага. Тобі весело? Ой. Я ж згадав. Ти найкраще. Отут я буду. Ну, конечно, я не буду зараз спати, я не буду тут тільки дерево і вийду. Я в церкву піду без стресика, а для початку я був не проти вбити свиню цю паскудну. І я пішов. Зачиню калітку, щоб зомбак раптом попався і не втік. Краще вбити його вже буде на волі, то світ. Ой, отут кліпос. Все. Мені потрібно увійти якось у цю кляту церкву. Ось так все. Все. Чекаємо. Чекаємо. О, зараз буде ранок. Насамперед я перед ранком не хочу свою першу смерть. Перед сезоном. Бо це Янго. А-а, чутако. Hello, everybody. Hello, everybody. Хто? А, Кліпер? Бо моя перша смерть. Моя перша смерть. Або якщо я три рази помру і ви напишете в коментарі далі знімай Майнкрафт, так я подумаю.
От я помер ось тут. Так, селянин. Я у вас нічого не забирав, нічого не крав. Ну, окрім смарагдів. Нагрудник, це і все одягнено. Мені треба це, мені треба це. Я десь своє кайло, де моє? Кайло, а ось дошиш і хліб. Ух, оце кріпос мене підірвав. Зараз. Ой! Все, помирай там. Я собі спокійно зараз. Оце цей. Ось цей не потріб, мені не надо. Оця корова не потрібна, мені не надо. Мені надо тільки оці штуки. Все м'ясо. І гнила плоть мені оце не надо зараз. Це все мені не надо, друзі. Я класний чувак. У мене є ці, у мене є хліб. Я можу собі спокійно харчуватися. Так що мені ця гнила плоть. Не допригнув. Ну, в будь-якому. Це нащо займати в будинку місце. Це дарма тільки. Я зараз зроблю будинку реконструкцію. Отут краще би поставити цю дошку. Я пішов далі вбивати цю свиню. Ти що на мене? Сюди йди. Hello. Опа. Все ж таки мені десь треба. О!
Оберігаться кліпасиків. Це десь якщо я 30 уже 30 десь 20 частин я вже зніму відео такого, і жодної смерті не буде. Так тоді моя ця з вами домовленість, що якщо я три рази помру, Minecraft не буду знімати, так тоді ця вона відміниться. Все. That's. Я тут spawn point свій зроблю. Овечка, щось ти занадто мило. А тепер тебе нема. Хорошо, ми з цим розібралися. Але ще не розібралися, як собі посмажити їжу. Ніхто не проти реконструкції будинка. А цікаво, можна на сходах жарить? Добре. Опа. Я вбиваю цю свиню і вночі десь буду завершувати це відео. Ця ніч пройде і будемо завершувати вже. Привіт. Я й тут цього котика назву Кицька Мурка. Чого саме Мурка? Та тому що у моєї баби є такий, бабусі є такий котик, якого звати Мурчик. І це такий же ж самий Мурчик, тільки це дівчинка і це Мурка. Оцей плакучий обсидіан я заберу собі в колекцію. Це навіщо мені?
Мені якір відродження вже зробили. Хопа, все. Так, свинька. Я, напевно, ночі не дочекаюсь так на цьому моменті. Всім пока!